Я вже півгодини лазю по Ашану, шукаю сливки. И я их не могу найти. К сожалению, я не могу найти сливки. Ты не нашел? З одного боку я люблю Ашан, з іншого боку я ніяк не звикну, де тут що. І потім шарюсь, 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 безтолково. А ще коли тут все попереставляють, то ти взагалі не можеш нічого знайти. По суті, йогурти, сметани, йогурти, сметани, йогурти, сметани, закваски. И бац, а сливок нет. Йогурты без добавок, йогурты без добавок. А слив шло дело. Молоко, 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 молоко. По молоку. Кефір. Айран. Вершків нема. Закваска. Вершків нема. Не можу знайти вершки. Знайшла ще й по акції. десять відсотків мені хватить. Так, ми вирішили купити, купити смаколик. Тут хорошо, що тут можна попробувати. Я жую, <laughs> можна попробувати. Це якась картопля. Оцю штуку візьму. Да. Візьму оцю маленьку. Отаке. А що ще? А оце що таке? А, начоси. Всім доброго ранку. У мене балкончик, капучинка і холодрига. Просто холодрига. Дуже похолодало. В принципі, не люблю говорити, знаєте, про погоду, але, ну, що про неї говорити, і так все, все всі знають, це не якась новина. Але бр, бр. Я останнім часом полюбила встати рано і вже, знаєте, там до десяти, до дванадцяти переробити купу справ. Але сьогодні не хочеться навіть з ліжка вилазити. П'ю капучино та буду робити справи, тому що сподобалась одна фраза мені, що я не можу змінити світ, але три метри навколо себе я можу змінити. Тому п'ємо капучино, тряпку в руки і навколо себе хоча б прибрати, пересадити квітку, приготувати, приготувати щось смачненьке, хай воно буде скромне, хай це буде просто якась каша, або, знаєте, студенчеські котлети з каші, в кого який там достаток. Хай це буде, ну не знаю, як то раніше, знаєте, давно-давно, в дев'яності, печенье, томатне печенье. Така фігня, ложка томата, типа гасилась сода.
Але, да, щоб щось пахло, щоб було смачно, вкусно, чисто. І тоді якийсь спокій приходить і надія на краще. Я пішла. Щось, по ходу, познімаю, по ходу діла. А, я зняла, знаєте що, зняла болтушне відео, як я орхідеї продавала, вже виставила. Знаєте, що зрозуміла? Давно я не знімала болтушні відео, бо коли я про це е, роздумувала, в мене такі гарні умозаключення вискакували. Коротше, вивод, мій висновок, що треба робити собі такі шпаргалочки. Коли от буду робити відповіді на коментарі, то зроблю шпаргалочки. А взагалі коментарі мені треба, мабуть, позбирати і поскрініти. І зі спама витягнути. Там в спамі стільки, сама програма якось прибирає в мене настройки, якщо матякливі слова там або ще щось, бо буває, людина пише хороший коментар, там, типа, ви офігенно виглядите. Коментар хороший, але з-за того, що там мат, він в спам відправився автоматично. Так, все, всім гарного дня, я пішла трошки робити справи. Як не дивно, але я свій день, я вже сьогодні здоровалась, але я свій день, саме активну фазу життя, починаю аж в три години дня. Я прокинулась, потинялась, а потім прилягла і заснула. Да, боже, яке в мене зальопане дзеркало. <laughs> Іноді можна і треба навіть отоспаться, отлежаться, потому что то дети маленькие, то работа, то школы, садики, заплетания, учебы, работы, и потом война, и у тебя нифига нет, и здоровья уже нет, и сна нет. Поэтому, когда уже дети взрослые, когда уже выходной, можно же позволить себе отоспаться. Никуда не денется уборка, никуда не денется готовка. Саме жалко мені іноді буває жінок, які живуть в аб'юзивних відносинах, і там, знаєте, коли мужик прийшов, где еда, почему это не сделано, почему то, встань сам и приготовь, встань сам и убери. А еще хуже, когда дети живут в таких отношениях, когда мама приходит с работы и орет: а ты чё не убрала, а ты чё не приготовила? Да потому что ваша дочь лежала и хотела лежать. Мені кайфово, <laughs> я починаю, знаєте з чого? Набрала повну ванну води з піною і зараз буду купатися, а потім вже буду прибирати, готувати. Тревоги нет? Нет. Я всегда, я стала бояться купаться в тревогу, потому что когда летит баллистика, вот эти баллистичные ракеты, які розриваються в повітрі, а потім ці дебіли з Російської Федерации пишут: а где воронка от ракеты? В жопе у вас воронка от ракеты. Это баллистика, она разрывается на ста метрах от земли. И потом, как там, фугасная, все летит на людей, которые просто шли, даже в укрытие шли. Короче, не буду вдаваться в подробности, но да, я стала побаиваться купаться, когда тревога. <laughs> Ну, ви поняли чого, бо знайдуть голу, немиту, знаєте, і в ванні. Ой, сміх і гріх. Все, всім гарного дня. Любі друзі, ніщо нас так не бодрить, як повідо... Сніг. Ніщо нас так не бодрить, як сніг. <laughs> Сніг. Добрий ранок, зима. Добрий день, зима. Ніщо нас так не бодрить, як сніг у квітні, а також повідомлення про гості. Да-да. Сообщення о гостях. Якби моя совість мені дозволяла, я б вам показала срач навколо. Хоча моя совість мені дозволить. Так, что мы, итак, что мы имеем? Это кухня. Срач там, срач там, срач там, срач там, срач там, срач там. Да, как можно засрать так кухню? Очень просто. Целый день лежать и ничего не делать. Но это еще ничего. Приблизительно такой же, приблизительно такой же срач случился в ванной и в туалете. Ну, то есть, <laughs> я только после трех планировала все убирать, но ничего. В гости идет Игорешка с Аней. Дело в том, что у Игорешки аутизм, ви знаєте, я знімала, і Анютка знімає, показує, це така особливість їх родини, особлива дитина. І у Ігорьохи аутизм, і в нього плюс ще, як у деяких аутизмів є, по-перше, розлад, когда все парами надо, то есть два чупа-чупса, два телефона, две тетрадки, две ручки. И второе, это вот он сам себе в голове что-то решил, запланировал, и это должно произойти тогда, когда он запланировал, а не сместиться там или подвинуться. Потому что у него случается разной стадии, нерв, ну, разной степени нервный срыв. И чтобы этого нервного срыва не случилось, мы стараемся как бы... То есть он себе запланировал, что тогда-то он придет в гости. И вот как бы думали в семь, но Аня... То есть сегодня он должен обязательно прийти к нам в гости, там раз в неделю он приходит, когда раз в две недели. Вот, и это должно случиться, это должно быть для, поддерж... для того, чтобы здоровье не дало... У него и так очень много раздражающих факторов, которые ему, например, тяжело объяснить, потому что к аутизму плюс еще глухота, и ну, какие-то вопросы остаются необъяснимыми. Хотя большинство вопросов Ане с Геной надо отдать просто должное, это идеальне виховання дитини з таким, з таким, з таким діагнозом. Так, я буду братись за щось. Перше, що я почну, це... Я вам навіть покупки свої не показала, у мене такі класні покупочки. Крем для тіла парфумований купила. От, добре, зараз я роблю собі міцний чай, прибираю кухню, бо ми на кухні чайку поп'ємо, а далі вже буде видно.